Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Коротеньке таке включення. Підійшла до троянд. Сьогодні була друга обробка від трипсів препаратом Енжіо три і шість мілілітрів на десять літрів води. От, і хочу подивитися на кількість трипсів. Ну, почнемо з Ешлі, так як показувала завжди вам Ешлі. І пам'ятаєте, перший раз я отак зробила, і тут просто хмара була, купа трипсів. Зараз бачу, що друга вже обробка. І ось є, скачуть, але зовсім-зовсім мало вже їх. В порівнянні з тим, що було, зараз зовсім мало. Залишила тільки ті, що більш-менш так виглядають. Літають, ось я бачу, що літають, поворушила кущик, але значно менше. І післязавтра я зроблю третю обробку від трипсів. І я думаю, що їх поменшає. Августа Луїза. Ось є і дохлі валяються, є і живі, але вже менше. І бачу, навіть намагається відкритися айсфогель. Вона зовсім так реагує на трипсів, вона не розкривається. Якщо трипси, все, вона отакі пуп'янки має недорозвинуті, ось, і не розкривається. А ось тут побачила, тому і вирішила вам показати, записати. Ось побачила отаке блищить, ось. Видно вам чи ні? Ось воно. І одразу зрозуміла, що десь вже є і гусінь діє, бо це наслідки гусіні. Почала її шукати і знайшла. Якщо вона не десь не ділась, то я вам покажу. Від гусені потрібно обробляти препаратом Ампліго. Ось вона. Ви бачите? Ось вона. І післязавтра я буду обробляти від трипсів І додам ще у бакову суміш і ампліго, тому що вже все, початок. Якщо з'явилась гусінь, то вона вже буде. Потрібно готуватися. В нас вночі вже стало прохолодніше, і хоч можна дихати, і хоч спати спокійно. От, а вдень все одно пече, і пече так добряче. Не так, як було, от, але пече добряче. Шадочка ховається у затінок. Цікаво, собаки грипом хворіють? Чи вона якась млява така стала? Мабуть, спека так на неї діє. Шадусік, подивись на мене. Подивись, мамі. Подивись в очки. От ти моя хороша. У мене дівчинка, ти навіть не хочеш до мене йти? Не хочеш? Привіт, не хочеш сказати? Мамина, несяра брудна. Чудо моє. Хочу вам ще показати адмірал. Ось вона. Квіточка я вам показувала до обробки, то там чітко видно було, скільки трипсів було, бо вони білі, світлі і темна квіточка, добре їх було видно. Зараз стоїть чистенька. Тобто графік дієвий, головне саме в ці дні от зробити обробку, так як написано. Щоб не було дощів, нічого не, не було такого, щоб вас збило з графіку. Мені залишилось ще один раз обробити і все. Песлі Еббі – це та троянда, яку я робила пінцирування. І щось бачу, що воно теж не дуже допомогло. Зараз підійду. Так, ось воно було пінцирування. Ось пішли дві гілочки. Ну, є, є, викинула ось бутони. На однієї є, на другої поки що не бачу. Але все одно вона тягнеться доверху, гонить, як плетиста. Тут теж щось я не бачу бутонів. І спробую зараз її запаралелити трохи, наскільки це можливо буде. Якщо не вийде, то потрібно, мабуть, її звідси прибирати. Я вже випробувала все на ній.
Паралелити я теж її намагалася, але вона все одно мене не квітувала вдруге так, як потрібно. Розпочинає другу хвилю Мімі Еден, але дивлюсь, що трипси теж побили. І таке сумне, сумний такий вигляд в них, ну, не знаю, чи обрізати. Теж, мабуть, гусінь починає бити. Від одного позбавишся, одразу, одразу щось друге приходить на зміну. Красунька, але побита трипсами. Зараз ще подивлюсь, як гортензії, чи є на них трипси, бо було обліплено і павутинні кліщики, трипси, ну все, наче немає. Бо так торкнулась і одразу трипси хмара. Зараз бачу, що торкнулась, нічого не вилітає. Ні, немає. На Silver Dollar немає. Ні, Skyfall теж начебто немає. Ні, немає. Ой, яка вона гарнюча, ця гортензія. Це перший рік, навіть не рік, а їй всього декілька місяців, як я посадила її. Ще й року вона не росте. Такі гарні волоті. І вже починає змінювати колір трошки на рожевий такий, блідорожевий. Показала вам, як діють препарати і графік обробок від трипсів. Посилання на відео, де розписаний цей графік, я вам залишу у описі під відео. І туди ж додам ще препарат від гусені. Це в третю обробку вже. Я додам у бакову суміш ще один препарат. І залишу вам посилання в описі під відео. Всім бажаю здоров'я, тихого, мирного, спокійного дня.
Дякую вам дуже за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости, перегляди. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам і захисницям. Дякую, бажаю їм повернення живими і неушкодженими. І обов'язково з перемогою додому, до своїх родин. Все буде Україна! Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!